Я для себе визначила, ну, хто я в цьому світі, якраз знаходячись в Могилянці.
Угу.
Концепція «я» дозволила мені заглиблитися в себе і зрозуміти, хто я є. Да, і я це на все життя запам'ятала. І тому що воно визначає, чим я хочу займатися і хто я є дійсно. Моя місія і в рамках асоціації, зокрема, це підвищити українську експертизу на рівень міжнародності, підтягнути.
Угу.
Тому для міжнародників ми показуємо, що ми так само, у нас є хороша, якісна експертиза, а для української експертизи допомагаємо розвиватися і піднімати цей рівень експертності.
Угу.
Ми маємо жити так, щоб залишити ресурси для нашого майбутнього покоління.
Угу.
Тобто жити так, щоб нашим дітям було де жити, як жити і з чим жити. Так?
Цікаво дуже. Чи є щось такі речі, які вам би хотілося це підсвітити?
Ми маємо передавати нашим дітям, майбутнім поколінням оту всю цінність, що формує нас як націю, і це дуже важливо. Тому треба рухатися за своїми мріями, не боятися йти вперед.